Вітаю, друзі! Отже, марш справедливості, який так гучно розпочався на Росії, все, закінчився. Але це дає можливість навіть за такий короткий проміжок часу зробити певні висновки, підбити, так би мовити, підсумки. Ось саме цим я зараз і займусь. Урок перший, можливо, висновок перший. Путін сам власними руками створив незаконне формування. Путін сам власними руками його озброїв. Путін сам власними руками наповнив фактично цю банду людьми, колишніми ув'язненими. І врешті-решт, абсолютно закономірно, настав якийсь час, коли Путін сам втратив контроль над власним створінням. І це створіння повернулось обличчям до свого батічки. Таким чином спрацював добре відомий закон бумерангу. Друге, ця подія, вона фактично зруйнувала нанівець міф про непохитність, потужність та міць, таку мачизм російського диктатора. Адже мало того, що знайшлась людина, яка фактично пішла проти нього, так за цією людиною пішло ще як мінімум кілька десятків тисяч озброєних бандитів. І той факт, що Кремль за допомогою хай і Лукашенка пішов на перемовини після таких гучних заяв, з одного боку пролунали заяви про предательство, про спробу вооруженного мятежа, навіть ФСБ та слідчий комітет порушили проти Пригожина відповідні кримінальні справи за відповідними статтями. Сам Пригожин теж розніс в пух і прах вже не просто керівництво Міноборони, а взагалі створену корупційну олігархічну систему в Росії. Але виявилось, що достатньо було тільки продемонструвати силу, і вся ця потужна кремлівська стіна, вона одразу проявила фактично свою м'якість, і виявилась вона не кам'яною, а пластилиновою.
Третє. Рухнув міф про непохитну єдність російського народу. Справа в тому, що в перші години той самий російський народ яскраво демонстрував просто розгубленість. Але згодом частина, ніхто не знає, яка це була частина цього самого русского народу, почала демонструвати на диво Кремля підтримку дій вагнерівців, тих самих предателей і мятежників. Це яскраво проявилось особливо під час того, як загони банди Пригожина залишали ввечері Ростов, а, наприклад, в далекому-далекому Челябінську навіть встигли провести автопробіг на підтримку Пригожина та його банди. Одночасно рухнув міф про монолітність і єдність російської армії. Можливо, переважна більшість військовослужбовців, так само, як і переважна більшість глубинного руського народу, перебувала в розгубленості. Але знайшлась якась частина, яка відкрито підтримала дії вагнерів. Більш того, дехто навіть встиг зробити відеозвернення з цього приводу. Без заперечень, і це навіть визнають російські пропагандисти, цей випадок продемонстрував повну незахищеність Росії ззовні. Всі збройні сили, якими так хизувались росіяни, вони зараз сконцентровані на території нашої батьківщини. І фактично виявилось, що в разі винятку таких викликів, які продемонструвала банда Вагнера, протистояти незаконним збройним формуванням або, все може бути, якимось законним збройним формуванням нікому. Ці жалюгідні потуги з перекриття автомобільних доріг з допомогою там рефрижераторів, вантажівок різних, які танки просто розкидували наліво та направо, вони демонструють абсолютну нездатність російської влади протистояти подібним викликам. Ще один важливий момент. Треба звернути увагу, що недалеко від тих районів областей, де перебувала банда Пригожина, розташована Курська атомна електростанція. Це фактично аналог горизвісної Чорнобильської нашої станції. Старовинна конструкція, практично без захисту.
А відсутність реальної сили в Росії, яка б могла зупинити рух колон вагнерів, доводить, що у разі виникнення бажання ці злочинці запросто могли захопити такий небезпечний стратегічний об'єкт, як Курська атомна електростанція. І це було зроблено не тому, що там якась супер-пупер охорона, абсолютно ні. Це було зроблено виключно тому, що Пригожин перед собою не ставив такої мети. Хоча навіть теоретично можна уявити, які були б наслідки, якби йому захотілося відвідати Курську атомну станцію, за допомогою якої після захоплення він міг би шантажувати як федеральну владу Росії, так фактично і весь світ, бо об'єкт цей надто небезпечний. Ще один факт, від якого не відкараскатись. Кадирівці. Ці банди були створені виключно як підрозділи Росгвардії, отже, вони були фактично створені саме для запобігання подібних інцидентів на території Росії. І сам Кадиров багаторазово публічно запевняв, що він преданий солдат Путіна, і всю цю ніс ахінею. Після того, як загони Вагнера з'явились в Ростові, Діндон опублікував пост, в якому зазначив, що його потужні загони рухаються на Ростов, аби відновити конституційний порядок. Але з'ясувалось, що оці грозні тиктокери, вони рухались, рухались і зупинились на відстані 7 кілометрів до Ростова, не наважуючись вступати в контакт з загонами Вагнера. Тож ще один зразок тіктокерів. Але я не маю жодного сумніву, що вже сьогодні з'являться відосики, заяви, розповіді про те, як героїчно кадирівці роззброїли вагнерівців, вигнали їх з Ростову і змусили їх повернутися на фронт. Ще один висновок, який можна зробити з цих подій. Висновок доволі фундаментальний. Виявилось, що кремлівська влада, вона доволі поступлива у разі застосування брутальної сили. Спочатку пролунали грозні заяви і з боку ФСБ, і з боку слідчого комітету, які ще напередодні ввечері повідомили, що проти Пригожина і його бійців відкриті кримінальні справи за доволі такою важкою статтею «Вооруженный мятеж». Після того ранком з'явилось звернення Путіна, в якому президент Росії, ну він же мачо, він же по-іншому не може, звинуватив цих людей в спробі організації вооруженного мятежа, назвавши їх неодноразово в своєму короткому виступі предателями. Зі свого боку, Пригожин на офіційному телеграм-каналі ПВК Вагнера написав, що Путін зайняв не ту сторону, і це початок громадянської війни. Фактично, банда Вагнера оголосила про початок громадянської війни в Росії. Але з'ясувалось, що перед такою силою в масштабах країни доволі незначною 25 тисяч, якщо їх там було 25 тисяч. Цього ніхто не знає поки що. Можливо, це просто дуті цифри, які озвучував сам Пригожин. Але цього вистачило для того, щоб очільники Кремля обісрались і пішли на попятну. Як заявив ввечері рот Кремля Пєсков, кримінальні справи проти Пригожина закриті, а сам він іде в Білорусь. Що це означає «іде в Білорусь», <laughs> я, чесно кажучи, не знаю.
Уголовное дело будет прекращено в отношении него. И сам он уйдет в Белоруссию.
Підрозділ вагнерів буде, скоріш за все, розформовано, бо, як той самий Пєсков зазначив, що ті, хто не приймали участь в діях Пригожина, ті вагнерівці будуть підписувати контракт з Міністерством оборони. Термін лише тиждень залишився. А от щодо тих, які приймали участь в так званому вооруженном мятеже і які категорично відмовляються підписувати контракт з Міністерством оборони, то доля цих людей залишається невизначеною і доволі незрозумілою. Чи то вони разом з Пригожиним підуть в Білорусь, уявляю собі, в якому захваті перебуває КГБ Білорусі, або їх будуть просто потихеньку переслідувати спецслужби Російської Федерації. Між іншим, щодо, так би мовити, завершення марша справедливості, доволі яскраво на це відреагував горизвісний Стрілков Гіркін. Ось що він написав. «Не верю ни в какие договоренности. Надеюсь ошибиться.
Как единственный вариант, Пригожину объяснили, что прямо сейчас в мокрое место лично его разотрут. И то не факт. 6 сбитых боевых вертолетов, в том числе два ценнейших вертолета РЭБ, вообще невооруженных, и один самолет РЭР с экипажем. За это амнистия, да? Надеюсь, хотя бы на этом примере наша армия и конкретно воздушно-космические силы навсегда запомнят творца марша справедливости. Но, думаю, ничего еще не кончилось. Ну і останній висновок, який я можу зробити, так би мовити, по гарячих слідах. Виявилось, що ні наші спецслужби українські, ні західні не були готові до такого розвитку подій. Квола реакція Заходу, хоча й абсолютно зрозуміла, всі керівники, які встигли зробити якісь заяви, вони всі відзначили одну єдину тезу. Ми уважно спостерігаємо. Ну, фактично, це і абсолютно правильні були, з моєї точки зору, тези, бо не варто було робити якихось заяв, підтримуючи ту чи іншу сторону. Абсолютно, з моєї точки зору, виважені заяви. Ми з увагою спостерігаємо за тим, що відбувається в Росії. Разом з тим, спецслужби, підкреслюю, не політики, які, ну, цілком імовірно, що були шоковані такими діями Пригожина та його банди. Вони були не готові до таких дій, але і розвідка. Розвідка ні Сполучених Штатів, ні Британії, ні наш ГУР не були готові до такого. І, на жаль, отой шанс нестабільності, який був, на жаль, тривав доволі короткий термін. Я чесно кажу, я розраховував, що він протримається хоча б тиждень. І наслідки цієї нестабільності, вони будуть набагато значущими, але, на жаль, так сталося, як сталося. Але навіть за цей час я не побачив жодних вдалих якихось операцій з боку наших спецслужб. Це просто констатація факту, я не можу за це дорікати їм, але просто, ну, хотілося б, щоб нам вдалося якимось чином скористатись цими двома днями, або точніше півтори доби, задля того, аби досягти якоїсь хоча б незначної мети.
Завершуючи, друзі, я хотів би нагадати, що, на жаль, війна триває, кінця їй не бачить ніхто. І ті хлопці та дівчата, які ціною власного життя та здоров'я захищають нас з вами, вони потребують нашої підтримки. Я щиро вдячен тим з вас, хто, дивлячись вчорашнє відео, вирішив підтримати наших захисників. Нам лише тільки за один день вдалося вчора зібрати більше 30 тисяч, майже 35 тисяч. Це практично 3 гоупрошки з 10, які просять придбати для них наші льотчики. Це, з моєї точки зору, доволі непоганий результат. І я переконаний в тому, що ми надалі з вами будемо продовжувати допомагати нашим оборонцям. Реквізити будуть надані в першому коментарі до цього відео. Не маю жодних сумнівів, що ми переможемо. Боротьба буде тривалою та кривавою, на жаль, але перемога буде за нами. Слава Україні!